19 грудня во святих отця нашого Миколая Мирликійський чудотворця. В мирах святий священнослужителем показався ти, бо Христове Євангеліє преподобний сповнивши, положив ти душу твою за людей твої і спас неповинний від смерти, ради цього освятив себе як велике тайною Божої благодаті. Такими словами кондака Христова Церква величає пам'ять святого Миколая, великого чудотворця. Як широка є земля, де вірні поклоняються святому Христу, так усюди глибоко почитають святого Миколая, бо ж таким святим, таким повним чудес було його життя, а скільки чуд сповнилося на його мощах, а які помічні молитви його для всіх вірних, усіх часів і усіх країн, так що доки сонцю засяєте, доти світ буде завжди взивати: «Радуйся, Миколає, великий чудотворче». Святий Бонавентура пише так: Миколай, вибраний вже в лоні матері своєї, святий із дитинства, був славою юнаків, був честю старців, похвалою священиків, сонячним блиском єпископів. Миколай – це той, чуда якого поширилося по всій землі, той, якого величає вся земля і всі, що живуть на ній. Щоденно множаться ці чуда, а Дух Божий не припиняє для препіднесених слуги свого чинити все нові чуда. Святого Миколая прославляють на морі, величають на суходолі, призивають у всіх небезпеках. Коли захрошує страшна буря і казиться море, тоді всі зі сльозами призивають святого Миколая. Коли нещастя на нас спадає, тоді святий Миколай є заступником нашим. І не лише до християн, але й до поган дійшла слава його імени святий Миколай. І в них такому великому почитанні, що вони громадами сходяться величати і прославляти ім'я Його. Серед численних і великих чуд, які він творив, найбільшим чудом він сам. Минуло багато віків, коли у VII столітті над гробом святого Миколая у Владичній церкві мир виголошував похвальне слово преподобний Андрей Критський, той самий, що написав покаянний канон. Серед іншого він говорив таке: не стільки освітлює нутро церкви світильник, поставлений на золотім високим свічнику, скільки ти сам, святий Миколаю, поставлений Христом істинним світлом на святительському престолі, просвіщав у темні сторони світу своє стадо і провадив його до незгасимого світла, іначе би високого місця освітлювати чистим світлом духовного пізнання не лише близьким, але й дальших. Святий Миколай народився в другій половині III століття в місті Патарах В старовинній Ликії батько його Теофан і мати Нона були ревними християнами, а його стрий, також Миколай, був єпископом Патар. Про молоді літа святого Миколая знаємо мало, лиш побожне передання свідчить, що вже немовлям він у середу і п'ятницю цілий день аж до заходу сонця не приймав грудей матері, наче би вже тоді хотів навчити інших про важливість посту. Дитя зростало літами і своїми чеснотами подивляло не тільки християн, але звертало на себе увагу поган, яких тоді було більше, ніж христових вірних. Освітою юнака зайнявся його стрий, єпископ Миколай. Саме він висвятив його на священика. Як свідчить передання, після рукоположення єпископ натхненно провіщав про нього в церкві так: «Ось бачу я, браття, нове сонце, що сходить над кінцями землі і милостиво втішає опечалених. Облаженне стадо, яке удостоїться такого пастиря, добре випасе він душі заблуканих, прокорми їх на лугах благочестя, а тим, що в бідах, явиться теплим помічником». Уже священником святий Миколай засяяв усім блиском чеснот. Коли єпископ Миколай поїхав до Єрусалиму поклонитися святим місцям, тоді єпархією управляв його небіж Миколай. Батьки після смерті залишили йому у спадщину великі статки, які він став ділити серед бідних і потребуючих. Сталося тоді, що один колись заможний, а тепер збіднілий мешканець Патар не міг видати своїх дочок, а мав їх аж три заміж, бо не дбав приданого. Святий Миколай, довідавшись про це, вночі підкинув йому велику суму грошей золотом. Коли той батько видав першу дочку, то якогось дня знайшов у вікні придане для другої, а потім для третьої. Але тоді він постеріг, що це святий Миколай потай приходить йому на поміч. Вістка про нього поширилась по всіх околицях. Не було бідного, опущеного, загрузливого в боргах, якому би святий слуга Божий не прийшов на допомогу. І так в руки Отця Небесного склав він усе майно, роздаючи його убогим, а Господь возвеличив і винагородив слугу свого силою творити чуда. Після повернення стрийка до Єрусалиму вирушив святий Миколай. Коли святий сів на корабель, а погода була прекрасна, він провістив, що їх настигне буря. І справді завив вітер, запінилося море і стало ревіти. Мореплавці вже й не сподівалися на спасіння і чекали неминучої погибелі. І тоді святий Миколай своєю молитвою утихомирив бурю. А коли один з моряків упав з високої щогли і забився, то святий молитвою своєю повернув його до життя.
Корабель щасливо причалив до Олександрії, і слава про чуда святого Миколая поширилася усім містом. Натовп народу присунув до нього за благословенням, а він оздоровляв усіх хворих, які з вірою в Божу поміч просили його про молитви і зцілення. Перебуваючи в Єрусалимі, святий Миколай вирішив піти в пустелю, як це робили тоді багато самітників, але за Божим натхненням він повернувся додому і вступив у Патарах до монастиря назвою Святий Сіон, який заснував місцевий єпископ Єгострейко. І знову ж з Божого натхнення святий Миколай пізнав, що Бог кличе його до душпастерського життя. Він переселився до міста Мири, головне місто тодішньої Ликії, і тут прожив нікому невідомий цілі дні і ночі, перебуваючи на молитві. А тим часом помер архієпископ Мир Йоанн. Коли навколишні єпископи зібралися, щоб вибрати нового владику, то в гарячих молитвах стали просити Господа, щоб вказав їм мужа найдостойнішого цієї гідності. І, як свідчить передання, найстарший єпископ у видінні почув наказ Божий, що найближчої ночі став при дверях церкви, а хто перший прийде на ранішню молитву, той буде єпископом, а називатиметься той чоловік Миколай. І так сталося. Першим, хто прийшов вранці до церкви, був святий Миколай. Його і поставили архієпископом Мир. При ньому в своєму смиренні він не міг противитися Божій волі, бо, як каже передання, вночі перед цим явилось йому Христос Спаситель і Пресвята Богородиця. Ісус подав йому Євангеліє, а Пречиста омофор. Народ радісно вітав нового пастиря, у нього бідні й опущені знайшли опіку, а всі решта найліпшого батька, на якому сповнилося слова Святого Письма. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Ставши владикою, святий Миколай ні в чому не змінив трибу свого життя, одежину свою бідну їв один раз на день, і то ввечері, а весь час присвячував молитві і добрим ділам. Кожного року 1 вересня він скликав синод, на якому зі своїм духовенством обговорювали потреби вірних. Найбільше дбав святитель про бідних і допомагав їм чим міг. До того ж Господь Бог у чудесний спосіб не раз допомагав подвигам свого слуги. Коли в Мирах настав голод, тоді святий Миколай явився вві сні одному купцеві Сицилії, дав йому 3 золоті завдатку і волів доставити кораблем збіжжя до Мир. Купець прокинувся і гадав, що то був звичайний сон, але в руці своїй побачив завдаток. І зразу поплив з кораблями до Мир, де святитель Миколай викупив у нього весь товар. У часи лютого переслідування християн, яке чинив злобний Лициній, святого Миколая було віддано на муки. Він довго сидів у в'язниці, з якої вийшов тоді, коли Костянтин Великий дав свободу Христовій вірі.
Вийшовши на волю, святитель Миколай цілком посвятився своєму стаду. Преподобний Андрей Критський пише, він виполов у цілій Ликії хабазя невірства, а на чистій ниві посіяв живе слово благочестя і зібрав багату духовну жатву. Силою свого слова зруйнував жертовники ідолів, побудував церкву Христу, звів святі храми на честь мучеників, і як це працелюбний хлібороб зробив виноград той плодоносним. Дуже давнє передання свідчить, що святий Миколай брав живу участь у Першому Вселенському соборі в Нікеї 325 році, а не маючи змоги вже більше слухати безбожну бесіду Арія, ударив його в лице. Отці собору, як каже передання, відібрали за це святого Миколая омофор, навіть замкнули його у вежі як покуту. Та деякі з них, побачивши у видінні, що сам Христос подає святому Миколаю Євангелію, а Пресвята Богородиця омофор, і пізнали з цього, що Бог не осудив святителя за його вчинок. Передання це, хоч і дуже старе, однак годі вважати його вірогідним. Найперше, важко припустити, щоб муж такої святості, як святий Миколай, дав себе звести гнівові, хай і шляхетному, а друге, немає найменшого свідчення про те, що святитель Миколай брав активну участь у тому соборі. А святий Атанасій, який подав імена всіх найпомітніших отців собору, взагалі не згадує про святого Миколая, як і про публічне покарання Арія, яке він мав учинити. За правління Костянтина Великого три воєводи Непотіян, Урс та Арпіліон пішли з військом через Ликію до Фригії, щоб там придушити повстання. Поблизу Мир мешканці того краю повстали проти війська, яке грабувало їх майно, і було дійшло до великого кровопролиття, та, на щастя, вчасно прибув святитель Миколай і залагодив збурення, а потім запросив воєвод до себе до Мир. Щойно вони прибули до міста, як святому Миколаю дали знати, що староста Мир Євстатій, підкуплений злобними людьми, засудив трьох невинних людей на кару смерти, і що ось вже ведуть їх на лобне місце. Святитель побіг туди і встиг саме ту хвилю, коли кат уже підносив меч над головою першого і невинного засуджених. Завдяки повазі до свого уряду святитель врятував нещасних від смерті, і невинність стала всім явна, а староста визнав свій гріх. Бачили це воєводи та не знали, що невдовзі вони лише завдяки допомозі святителю Миколаю спасуть своє життя. Коли воєводи повернулись до Царгорода, їх було оскаржено перед імператором, мов би вони задумали вчинити заколот і вбити його. Імператор повірив наклепникам, він велів кинути їх до в'язниці і засудив на смерть. У тій тяжкій журбі всі троє, Непотіян, Урс та Арпіліон, стали молитися, щоб Бог через заслугу святого Миколая показав їх невинність.
І ось вночі цісарю явився уві сні святий і сказав, що святий Миколай, архієпископ Мир Ликійський, наказує йому цісарю звільнити трьох невинно засуджених воєвод. Тої ж ночі явився святий Миколай і першому дораднику імператора Авлалію, який, підкуплений злими людьми, оскаржив воєвод перед цісарем. Вранці імператор здивувався, що Авлалій мав такий самий сон, він сам розслідував справу воєвод і виявив, що вони невинні. Імператор звільнив їх, запросив до себе, нагородив, а коли вони йому розповіли про святителя Миколая і про те, що бачили в мирах, тоді імператор послав їх до святителя, щоб вони подякували йому за своє звільнення. А від себе передав через них слугу Божу цінне Євангеліє та інші дари для прикрашення церкви в мирах. Чуда, якими Господь прославив святого Миколая, були такі численні, що в далеких краях навіть погани зверталися за його допомогою. І святий Миколай, як каже преподобний Андрій Критський, ще за життя перед своїм відходом до Христа являвся тим, що були обтяжені різними журбами, надавав їм скору поміч у нуждах і виривав жертви із найгостріших зубів смерти. А коли Господь покликав свого слугу до себе, року, на жаль, не знаємо, бо ніхто не змозі перелічити всіх чуд, якими прославився його мощі. Диякон Неаполітської церкви Йоанн, який один з багатьох у IX столітті описав життя святого Миколая, закінчує свій опис так. Нема на землі такої глушини або пустелі, такого пустого і глухого місця, де би засяяла слава про чуда благочестивого владики Миколая Ісповідника. Свідчить про це не лише всі грецькі землі, звідки він походив, але цілий схід. Свідчить про це також численні племена варварів, які розмовляють різними мовами і населяють майже всю Африку. А мешканці Італії, вони також благочестиво і урочисто прославляють його діла і тішаться його чудами. На честь його з Божої помічі вони зводять багато церков та прибігають до нього, прохаючи заступництва і його молитов. Вони почитають його як свого заступника перед самим Творцем світу. Величаю тебе, митрополія Ликійська, говорить преподобний Андрій Критський у владичій церкві в Мирах. Ти мала доброго пастиря, ти прийняла на голову свою дорогий нетлінний вінець. А вінець той святитель Миколай, який в нуждах несе небесну втіху, великих чудах, страшних об'явлення, рятівник невинних від погибелі, блаженне місто Мира серед інших міст, що в лоні своєму має такого великого благодітеля.
Мощі святого Миколая у 1087 році було перенесено за мир до Барі, міста Італії, де західному березі Адріатичного моря. Пам'ять цього перенесення Христова Церква святкує 9 травня. Святі мощі нині спочиває у золотій посудині в церкві святого Миколая. І сьогодні з мощей святого Миколая витікає благовонне цілительне миру. У 1092 році папа Урбан II вислав до Києва свого посла Теодора з повідомленням про перенесення мощей святого Миколая з Мир до Барі, а тодішній митрополит Руси Єфрем II установив у святкування пам'ять перенесення мощей святого Миколая на всьому Сході. Лише одна Русь прийняла це свято і возвеличила його окремою службою. А коли говоримо про наш рідний край, то не знайдемо навіть однієї з найбіднішої хати, де би не висіла ікона святого Миколая. А перед тими іконами донині спливають сльози українського народу, того народу, котрий так гаряче вірує, що хто святому Миколаю служить, того святий Миколай врятує кожній пригоді. А в найбільшій журбі до нього простягають наші руки, свої стада, бо якщо осінить їх святий Миколай, то хижий вовк не має до них доступу. І не одна свічка горить перед образом святого Миколая, і не одне, а мільйони сердець звертаються до нього у наше богослужіння в кожному місті, поминаємо пам'ять святого Миколая, а кожен четвер, посвячений його службі, на кожному іконостасі бачимо його ікону як одну з намісних. Душа всього народу уповає на нього поміч, славить і величає його та вірує, що великий чудотворець святий Миколай охоронить своє стадо від усяких хижих вовків і спасе його своїми молитвами. У Львові під горою, де колись стоять твердиня руська сила і слави княжий замок, є маленька і низенька церква, посвячена святому Миколаю. Минуло десятки літ, як молоденький школяр заходив до тієї церковці, ставав перед іконою святого Миколая, заливався сльозами, він плакав і молився, бо тяжко давалася йому наука, хоч дні і ночі сидів він над книжкою. Та добра українська дитина знала, де шукати помочі. Вона шукала її там, де віками шукає її вся Україна, перед іконою святого Миколая. І святий чудотворець вислухав молитву, впала роса втіхи на серце доброї дитини. Минуло роки, і той школяр засів на митрополичому престолі у Львові як цінний борець руської церкви і наріжний камінь національного відродження був тим хлопцем незабутньої пам'яті Григорій Єхимович. А за його прикладом там у Львові спішить усі українські діти до тої церковці, моляться до святого Миколая, моляться, щоб чисті душею прожили ви життя, моліться й за свій народ, народ бідний і безталанний.
І разом з ним кожного дня промовляйте ці короткі та відрадні слова. А радуйся, Миколає, великий чудотворче. Святий Миколає Чудотворче, моли Бога за нас.